Є українська приказка, що дурак вчиться на своїх помилках, а мудрий на чужих. Проте помилки, в тому числі і історичні помилки, роблять не лише люди, а й цілі нації. От про це і поговоримо. Але перед цим я прошу, підпишіться на цей YouTube канал, хто тут вперше. Хто вже підписаний, ставте, будь ласка, вподобайки, коментуйте, щоб просувати це відео. Ну і нажимайте на кнопочку спонсорство і не забувайте, там під описом відео є картки і можна підтримати цей канал, це важливо. Дякую всім і поїхали. І так, історичні помилки українського народу, зрозуміло, їх було дуже багато, там ще з часів руїни, ще там в визвольні змагання, коли під Крути люди не вийшли, зробили історичну помилку і потім отримали голодомор. Так? Але вже куди далеко ходить, наше покоління, вже моє покоління, да, двічі приходило на вибори і робило історичні помилки. Вперше вони вибрали Януковича, от, шапкокрада, гвалтівника, якого вони думали, що от час, от, звісно, двічі сидівши, прийде і зробить всіх щасливими. Ну, а в другий раз це вони насмішили в 2019 році наші виборці, коли думали, що зараз прийде клоун і все порішає. Ну, він же ж порядочний парень, він щось же ж знає, мабуть, що як знає, як зробити. Хоп, і там і вчительки вже по 4 тисячі доларів получають. Хоп, там, і, ну, всі щасливі. От, понятно, що вийшло так, що Зеленський лише нам приніс війну, а значить і ті, хто за нього голосували, опосередковано несуть за це вину. Але давайте не будемо журитися, тому що всі нації припускаються помилок. Ну, принаймні багато хто. Німці, наприклад, на вільних виборах 32-го року вибрали Гітлера, от, а американці рівно рік тому вибрали Трампа. І вже зараз, ну, я не знаю, я думаю, що це хрестоматійний випадок для всіх психіатрів, щоб говорити, що дивіться, що це неврівноважена людина з малим IQ, от, але надмірно честолюбна, ну, тобто фактично нарцис. І я би тут провів порівняльний аналіз. Так не тільки в Америці нарцис, а й у нас нарцис. І два нарциса вам будь-який психолог скаже, в одній кімнаті не вживуться. І тому відносини Зеленського і Трампа поганенькі. Чому? Ну, от психотип Трампа, який, крім іншого, він автократ, він авторитарний за своїм способом мислення. І тому йому начхати, по великому рахунку, начхати на демократію, на те, що зробило Америку великою. Тому що саме демократія – це той інструмент, який зробив її великою. От, і йому начхати, тому він мислить категоріями такими, як мислить ще третій нарцис, Путін Владимир Владимирович. Да, де там, типа, чужу територію, там можна загарбати, да, і тому там для Трампа, та Гренландія купимо, ну вони, правда, не загарбать, а типа отдайте, попросимо, отдадуть, да, там, типа, Панамський канал, там, і ще щось, ще щось. Ну, понятно, що це нудна єресь, але між тим же ж це працює, да. І саме головне, яка біда Трампа, а через це і наша, що він дуже сильно заздрить іншим авторитарним лідерам. Тому що, що б ми не говорили, Америка – це демократія. Да? І ми можемо там постібатися з Трампа, що ти директор найбільшої фірми на планеті, да, це там, типа, ну, ніхто не спорить, найбільша, найсильніша, наймогутніша, і ще й Китаю ще далеко, да, рости до вас. Але, типа, чудаки, от же ж найбільша фірма, але ж всього-навсього директор фірми, і через 3 роки і 3 місяці йому вже треба збиратися з манатками і на виход Трампу. А Сі Цзіньпін, ну, трошки обмежений у владі, у Сі Цзіньпіна там все-таки є Рада старійшин, він не повністю контролює Народно-визвольну армію Китая, а в Китаї, на відміну від Росії, не ФСБ, не ГЕБНЯ управляє, а от якраз управляють, ну, армійські мають великий вплив. І тому генсек завжди мусить бути і головою ради, армійської ради. Да? Да, так от, а Путін той взагалі самодержець, він може всіх там послати вообще там, типа він самодержець, він сам тримає владу. І це чіпляє Трампа. Тобто ви уявляєте, нарцис, який дорвався до влади, а у нього немає того рівня влади, того впливу, який має там той же ж самий Путін. І Трамп Путіну яростно заздрить, саме статусу Трампа. Ой, статусу Путіна Трамп заздрить. І тому він Весь майже перший рік намагався лебезить перед ним, домовитися, стати з ним в ряд, потриматися за руку, розстелить красный ковер. Чому? Тому що Путін, коли Путін самодержець скаже: "Трамп хороший", ой, Трампу ж це як бальзам, там, типа, що він має визнання єдиної людини, яку він по своєму статусу ставить вище, ніж свій статус. От що, це як там, типа, ну, не знаю, в класі там, типа, якийсь троєшник, і вдруг з ним дружить відмінник, або навпаки, там відмінник в очках, очкарик якийсь, а з ним самий більший хуліган класу там дружбу водить. І це ж там ботану там приятно ж від цього, що це ж як класно, там, що ми там, ух ти. От приблизно це те, що зараз існує. І тому відносини Трампа і Зеленського складаються погано, а відносини Трампа і Путіна складаються ну, надзвичайно добре. І від цього ми маємо проблему. До інших лідерів неавторитарного типу, їм же ж Трамп не заздрить якоїсь Стармеру, там, Мерцю, Макрону, там, типу, хто вони такі? Вони теж такі ж самі виборні. От, вони прийшли і колись підуть, от, але, ну, вони не мають того статусу, як у Путіна, самодержця. І звідси якби виходять всі решта проблем. От нас учили, що там роль особистості в історії нічого не значить, там ще при комуністах, да, що там основне там формація, що там як переходи влади. Але ми бачимо, що роль особистості в історії – це дуже важливо. От прийшов Трамп, який підлюблює Путіна і недолюблює Зеленського, і ми маємо проблему. Мало того, ми маємо ще один парадокс в цих взаємовідносинах Трампа і Зеленського. І цей парадокс це другий ривок рейтинга Зеленського. Що я маю на увазі? Зеленський доцарювався уже станом на лютий 22 року до того, що його рейтинг складав десь 23-25%. Ну, різні соціологічні служби показували. Тобто рейтинг довіри впав, хоча рейтинг довіри і електоральний рейтинг – це різні речі. Але електоральний рейтинг, тобто у лютому 22 року за Зеленського готові було проголосувати там, ну, умовно, хай там 25% в першому турі.
От, і понятно було, що ну, якийсь достойний конкурент легко виграє вибори в Зеленського. Але тут почалась війна, він став боневтіком, от, і він ніякого подвига не зробив, тому що всі ж ми не втекли, от я із Сум теж не втік, але в герої записали тільки його. Чому? Тому що він був тим знаменом, да, навколо якогось об'єднується, тому що апріорі українці розуміють, що він веде від імені України перемовини, і тому він представляв Україну, а йому кругом рукоплескали. Рукоплескали фактично ж нам, але нарцис Зеленський думав, що це йому, бо він, перемога це там, де він. От, і рейтинги його здулися, потім вони почали падати, і от вони падали, поки був Байден. І знову десь вони наблизились до 25%. І тут 28 лютого Трамп з Джей Ді Венсом почали якби дуже поводитись, ну, дуже неприлічно, і почали там наїжджати на Зеленського. І що зробили українці? Вирівняли його знов рейтинг, тобто другий раз в історії. Кажуть, що вже ж погублений один раз рейтинг, ніколи ж нічим не піднять. А у нас два рази випало, що Зеленський знову там його рейтинг злетів. Чому? Тому що українці, ну як ото американці кажуть, що Техас можуть грабити тільки техасці, да, так українці, то есть там дулі показувати президенту маємо право тільки ми, майдани влаштовувати тільки ми, а не якийсь Трамп. Ти хто такий, давай до свидання. І от вийшло парадоксальне, що ментальне українців зіграло на користь Зеленського. І тому багато хто, в тому числі в Офісі президента, думає, що таке знову зараз рейтинги приземляються Зеленського, і знову вони впали, ну ще не впали до 25 критичних, але десь зараз за Зеленського в першому турі готові проголосувати десь 30%. Тобто кожен третій виборець до сих пор там готовий за Владимира Олександровича, а чого? То що бо не втік. Бо не втік плюс Вовина тисяча, оці всякі, блін, шаманські штуки. Але щоб ми розуміли, що багато хто в Офісі президента думає, що ще може бути третій такий віток. От, і Зеленський може стати знову президентом. На фоні того, що навпаки Трамп втрачає очки, і от сьогодні у нас же ж вчора пройшли знову вибори, ну, по вівторках там голосують вибори, вибрали мера Нью-Йорка, демократа, там ще в деяких штатах губернаторів повибирали, там однозначно там демократів. От, тобто популярність Трампа йде вниз, як і популярність Зеленського. І це єдине, що їх об'єднує. Я сподіваюся, що ця ганьба американського народу під назвою Дональд Фредович Трамп Це стане історією, і будуть стібатися з цього, ну, психологи, понятно, що для них тут, ну, куча ж дисертацій, і історики. І я сподіваюся, що і в нас настане те саме, що ми забудемо про цю камарілью Зеленського як про страшний сон, і наші внуки будуть розказувати, і все наше покоління згадувати як людей, які помилились у 2019 році. Хоча на мені вини немає, я перед внуками не винуватий, я за Зеленського не голосував. Тримаємо стрій, підписуємося, підтримуємо канал. Дякую всім. Но пасаран, русня не пройде.